Бронювання залежить саме від професії людини. Тобто роботодавець, відповідно підприємства, установа, організації, він сам самостійно вирішує на підприємстві, які особи мають бути заброньовані. Були уточнені правила бронювання, було розширено та уточнено певні категорії щодо бронювання, надано можливість бронювати осіб, які працюють на критично важливих підприємствах щодо дванадцяти місяців. Було надано можливість бронювати до ста відсотків таких працівників. На теперішній час у зв'язку з внесенням змін, по-перше, продовжено бронювання, що було рішення, про яке було винесено попередньо, тобто працівники, які були вже заброньовані, це бронювання є діючим. По-друге, до наступного бронювання все ж таки люди, відповідно до чинного законодавства, військовозобов'язані особи, вони повинні оновити свої дані. Вимога щодо оновлення даних до броньованих осіб, вона є. І такі особи повинні оновити свої дані. І все ж таки подальше бронювання може залежати від того, від наявності вказаних даних в системі обліку Оберіг. І якщо таких даних не буде, не буде, можуть виникнути питання під час винесення рішення про бронювання і під час його продовження. Керівники підприємств повинні виконувати розпорядження військово-цивільної адміністрації, повинні виконувати розпорядження, що стосується мобілізації від органів Т Ц К, і вони такі розпорядження, ну, здебільшого виконують. Тобто надсилається певне розпорядження щодо оповіщення певних осіб на підприємстві, що вони, що їм необхідно з'явитись до Т Ц К для певних, скажімо так, дій. Якщо підприємство не встигло забронювати вказаного працівника, якщо відповідно є повістка, тобто є вимоги закону, він повинен з'являтися до Т Ц К і він може бути мобілізований, це буде законно. Не передбачено такої підстави щодо звільнення особи, яка там заброньована із так званим запізненням. Підприємство повинно завчасно цим питанням займатися, вирішувати це питання. І чинний закон не забороняє працівникам Т Ц К, якщо особа не має броні, його мобілізувати. Це буде визнано законним. Навіть якщо у подальшому підприємство щось захоче зробити, ну, знову ж таки, якимось чином подати його на бронювання, тобто Т Ц К на час його мобілізації воно не мало інформації про те, що особа є заброньованою. Відповідно, вказаної особи такого статусу не було, і працівники Т Ц К в такому випадку діяли правомірно під час винесення рішення про його мобілізацію. Якщо особа вже була мобілізована, якщо на час вже після мобілізації було отримано документи щодо бронювання, така особа звільненню з військової служби не підлягає. Тобто, якщо була дотримана процедура її мобілізації, то вона буде мобілізована на законних підставах. Немає жодних підстав для її звільнення.